Грядочка, добрий день. Сьогодні з паном Сергієм замінювали масло. Замінювали масло трансмісійне, масло моторне на скутері. Допомагав пану Сергію, показував, як це робиться. І ми заїхали на екопорт. Екопорт – це місце, де люди викидають всі якісь відходи, які дуже сильно забруднюють навколишнє середовище. Наприклад, дивіться, przepрацьований олей, тобто в сектору Е екопорта сюди виливається масло, в цю бочку сюди викидається опакування. Як це? Ну, коротше, каністра, бутилка від цього масла. От ми знайшли, дивіться, прикол. Тут пластик, щотки охорони траля, туди-сюди. Коротше, плити і касети. Конкретно в цьому ящику, дивіться, куча різних дисків, якесь королівство небеске. Дивіться, хоп, пластиночки такі людішки викидають. Зараз будемо шукати пластинки Beatles і слухати, да, пан Сергій?
Так.
Коротше, люди, от такі ми круті чуваки з паном Сергієм в шльомах. Що я вам хочу сказати? В Щецині є екопорт. Це не один екопорт, тут є на правому березі, є на лівому березі. Зараз ми знаходимося на вулиці Арконська, мені здається. Адрес цього екопорту я залишу в описі під відео. І що? Заохочуємо з паном Сергієм всіх людей до викидання сміття і сортування його в спеціально визначених для цього місцях, наприклад, таких як цей екопорт. І бережімо навколишнє середовище, тому що, як показує практика, Одру траванули і, боже, страшне, що робиться, рибка вмирає дуже, дуже боляче. Тому відвідайте цей екопорт, везіть сюди якийсь пластик, везіть інші відходи. Тут прикольно. Зараз покажу ще табличку. Йдемо подивимося на табличку, пан Сергій, які там ще відходи можуть бути. Або може вже виїжджай. Покажу вам. Сектор А пластик, текстиль, паркінг траляля, фарби, сектор Е фарби, бачите? Сектор Б бюро, обслуга. Ну, коротше, така інформація. Так виглядає екопорт. Бережіть природу. Па!